Як муніципалітету Вінниці вдалося налагодити успішну співпрацю з бізнесом та покращити стан економіки громади? Змагання з кульової стрільби серед ветеранів та військовослужбовців відбулись у Вінниці. Скільки учасників долучилось цьогоріч? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі ВІТА. Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок та коментуйте новини. Безпілотники на фронт. Вінниця підготувала чергову партію допомоги бійцям спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міноборони. Скільки бойових пташок отримали оборонці? Дивіться у сюжеті.
сто еф пі ві-дронів та п'ять «Матріс чотири І». Вже найближчим часом ця партія безпілотників допомагатиме бійцям спецпідрозділу ГУР «Артан» нищити ворога на Запорізькому напрямку. За словами наших оборонців, Б П Л А нині на вагу золота, адже в умовах сучасної війни це чи не головна зброя.
Повністю можемо координувати все переміщення російського окупанта, повністю дивитись, де просувається, де які логістичні центри є у ворога. А F P V – це вже як жало, тобто це матріс наші очі, а саме засіб ураження основний – це F P V, от, який допомагає дуже мобільно, його основна перевага – це дуже мобільний, так би мовити, снаряд.
Вінницька міська рада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб підтримують бійців цього спецпідрозділу на постійній основі.
В цілому ми вже передали матеріально-технічних засобів і автомобілі, і в тому числі якихось субвенцій приблизно сорок мільйонів гривень. І далі будемо продовжувати цю роботу, далі будемо підтримувати цей легендарний підрозділ.
Окрім необхідного транспорту, раніше передавали «Артану» безпілотні авіаційні комплекси, квадрокоптери, «Мавік три Т», «Матріс чотири Т» та еф пі ві. Загалом для «Артана» це вже одинадцяте підсилення технікою від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
За цей час ми вже вибудували тісну співпрацю з командою Головного управління розвідки і саме з цим підрозділом. Вони дають нам зворотній зв'язок, постійно надсилають нові запити, і ми не можемо, звичайно, їх не підтримати.
Підтримка сил оборони залишається для Вінницької громади ключовим пріоритетом. Загалом від початку повномасштабного вторгнення громада спрямувала на допомогу різним бригадам понад три мільярда гривень.
Створення нових робочих місць, фінансові інструменти підтримки підприємців та пошук інвесторів. Вінницькі фахівці з економічного розвитку громади обмінялися досвідом з представниками Львівської міськради. Гостям представники департаменту економіки і інвестицій розповіли про досвід у розбудові муніципальних індустріальних парків, пошук інвесторів та налагодження партнерства з іноземними компаніями. Також говорили про програми підтримки малого та середнього бізнесу.
Ми теж багато взяли для себе із того досвіду, який є у колег. Зокрема, це їхня ваучерна програма підтримки бізнесу. У нас також є цей інструмент, але не всі ваучери, не всі елементи є однаковими.
Львів'ян найбільше зацікавили саме програми підтримки бізнесу, зокрема, часткова компенсація Вінницькою міською радою витрат на встановлення відновлювальних джерел енергії. Така ініціатива покликана підтримати підприємців на їхньому шляху до енергонезалежності в умовах постійних відключень електроенергії через ворожі обстріли, а також це інвестиції у забезпечення економічної стабільності громади.
Дуже важливо, щоб ми, міста, ділилися між собою досвідом, тому що ми щось одне придумали у Вінниці, щось інше придумали. Якщо ми поділимося ідеями одне з одним, ми станемо сильнішими, успішнішими разом, і наш бізнес в наших громадах теж буде розвиватися краще.
У Вінниці відбулись змагання серед ветеранів та військовослужбовців. Турнір з кульової стрільби провели другий рік поспіль в рамках змагань «Сила титанів». Цьогоріч до нього долучились понад п'ятдесят учасників з Вінницької області. Більше про це в сюжеті Діани Волошенюк.
Олександр Говоруха готується до пострілу. Чоловік-ветеран російсько-української війни. На захист України став добровільно на початку повномасштабного вторгнення ер еф. У дві тисячі двадцять четвертому році на Харківщині отримав поранення, через яке втратив ногу. Ще до війни постійно займався спортом і після реабілітації повернувся до активного способу життя. Олександр бере участь у різних змаганнях з багатьох видів спорту та участь у турнірі зі стрільби бере вперше.
Коли побачив, захотів просто попробувати, чи не втратив навички в стрільбі. І взагалі, ну, друзі, знайомі йдуть також. І ми якби між собою домовились, що також всі підемо, спробуємо, чом би і ні. Спорт мене повернув до повсякденного життя. Спорт дає можливість швидше повернутися, соціалізуватися, знайти себе після поранення, можливо, в певних аспектах, навіть будучи, займаючись спортом, можна знайти для себе якісь шляхи розвитку.
Долучився до турніру і Олексій Дарішев, чоловік військовослужбовець. Поки проходить лікування, вирішив не сидіти вдома. Бере участь у змаганнях вперше.
Якщо є така можливість, якби спробувати, чому, чому би ні. То ми ж розвіятись, побачити людей, ну, якби до суспільства більше, якби, як є, звикнути, бо дуже тяжко в суспільстві, тому що ну, дуже багато часу проводимо там.
Під час турніру кожен учасник має три постріли, аби звикнути до зброї та скоригувати стрільбу, а вже потім виконує п'ять залікових вистрілів. Стріляють з малокаліберної спортивної зброї.
Стріляють залікові, рахується очки. Якщо є рівні очки, або по кількості ближче десяток, або перестрілка. У нас е, е, перших е, п'ять місць і вже решта, скільки буде другий, третій, скільки їх буде, стільки будемо нагороджувати. Тобто четвертих, п'ятих, шостих у нас не буде. Перше, друге, третє.
Проводять турнір зі стрільби вже другий рік поспіль. Триває він в рамках змагань з адаптивних видів спорту «Сила титанів». Цьогоріч до стрільби долучилось понад п'ятдесят ветеранів та військовослужбовців з Вінницької області.
Коли ми говоримо про ментальне здоров'я, я думаю, що в першу чергу це ми говоримо про спортивні змагання, тому що тут є і фізичне навантаження, яке розгружає наш мозок, і е, є товариські відносини, є спортивне суперництво. І дай Боже, щоб наші, скажімо так, кульова стрільба у нас була тільки на спортивних змаганнях.
В рамках змагань «Сила титанів» на ветеранів чекає близько десяти турнірів. Серед них шахи, шашки, настільний теніс та важка атлетика.
Зима – це період підвищених ризиків для життя і здоров'я. На Вінниччині цього опалювального сезону вже сталося близько чотирьох сотень пожеж. У вогні загинули люди. Основна причина – необережність під час користування пічним опаленням і нехтування елементарними правилами безпеки. Щороку рятувальники закликають перевіряти димоходи, не залишати печі без нагляду та бути обережними на кризі. Але статистика свідчить, цих застережень дотримуються не всі. Про найпоширеніші причини зимових трагедій, правила безпечного пічного опалення та як не стати жертвою тонкої криги сьогодні говоримо з речницею Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Оксаною Урбанською, яка в нашій студії. Вітаю вас, пані Оксано.
Добрий вечір.
Отже, статистика пожеж на Вінниччині, яка вона цього року і що стає основною причиною трагедій?
Відлік цифр ми беремо з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Станом на сьогодні в області зареєстровано чотириста сорок одна пожежа, з них, з них в житловому секторі триста сорок п'ять, безпосередньо в житлових будинках двісті сорок чотири пожежі. На жаль, маємо двадцять шість трагічних випадків. Вогонь забрав життя саме такої кількості людей. Травмовано на пожежах десятеро, вдалося врятувати п'ятеро людей.
Що стає найчастішою причиною пожеж на Вінниччині? Зазвичай ось так от повелося вважати, що це пічне опалення. Чи справді це найпоширеніша причина, коли спалахує в будинку вогонь?
Саме так, Марія, ви праві. Якщо говорити саме про цю причину, це несправність пічного опалення.
сто дев'яносто шість пожеж саме були спровоковані цією причиною. На жаль, вона є лідером чи антилідером у цій нашій сумній статистиці. На другому місці це коротке замикання електромережі і необережність з вогнем сімдесят сім випадків. І є в нас одна пожежа, яка була спричинена дитячими пустощами з вогнем. Маємо пам'ятати, що частина загорянь виникає також через необережність під час куріння, а саме власники дозволяють собі курити в будинку та навіть у ліжку.
Якщо говорити про пічне опалення як найпоширенішу причину пожеж, якої помилки найчастіше допускаються люди, що спричиняють саме такі трагедії? Що роблять того, що категорично робити не можна?
Ну, передусім потрібно пам'ятати, що е, розпалювати піч потрібно, дотримуючись певних правил безпеки. Насамперед, це двічі на рік потрібно її, як то кажуть, глядіти, перевіряти на наявність тріщин. Має бути і притопочний лист, і не розпалювати піч легкозаймистими рідинами, не перевантажувати дровами або палетами, якщо люди обігріваються такими альтернативними речами. Ну і не довіряти і слідкувати і не доручати дітям розпалювати печі. Пам'ятати, що за дві години до того, як люди починають лягати спати, бажано припинити топку або звести її на мінімум, тому що людина, коли спить, вона не може проконтролювати і температуру, звісно, і тягу, і дверцята можуть відчинитись. Тут треба бути дуже пильними.
Якщо говорити ще про розпалювання чи то камінів, чи то печей саме дровами, знаємо, що взимку зазвичай люди їх зберігають або в прохолодному приміщенні, це може бути сарай, або дехто зберігає їх навіть на вулиці. Дрова бувають вогкими або мокрими. І люди використовують легкозаймисті рідини для розпалювання цих, для розпалювання дрів, печі або каміну. Що можна використовувати, що категорично не радять рятувальники?
Рятувальники взагалі не рекомендують для розпалювання печі використовувати легкозаймисті рідини, тому що одна крапля і може спалахнути миттєво вогонь, а далі він може і перекинутися на речі, в яких людина знаходиться поруч, і, в принципі, може відбутися як від травмування, так і до поширення масштабної пожежі та, не приведи Господь, до трагічного випадку.
Якщо говорити ще також про зимовий період, це лід, звісно, ще одна небезпека. І також це одна із зимових розваг, або це така спокуса скоротити, можливо, навіть шлях додому або на роботу, перейшовши річку. Нібито здається, що лід Витривалий, що тому що тривалі морози і сильні морози. Чи такий він насправді? Чи були вже випадки проламаної криги і трагічні, зокрема, випадки на Вінниччині?
З початку року на території Вінницької області зареєстровано шість нещасних випадків на воді, чотири людини, на жаль, потонуло. Хочу зауважити, що температурні показники, на жаль, не є стабільними і не є стабільною мінусова температура, є такі температурні гойдалки, як ми їх називаємо, і люди все ж таки ігнорують нашими застереженнями, як ви кажете, виходять на замерзлі водойми, використовують їх як, їх як піші переправи. І дуже прикро, що нерідко ми бачимо на замерзлих водоймах і дітей. Я думаю, що батькам слід проводити додаткові превентивні розмови, застерігати дітей, не покладатися лише на надзвичайників та вчителів і вихователів у закладах освіти. Про небезпеку дітям потрібно говорити змалечку. Щодо товщини виходи, виходу однієї людини на кригу, вона має бути від семи сантиметрів.
Як це можна визначити на око, да, або як прорахувати це?
На око. На жаль, на око визначити це неможливо, людина не буде ходити сантиметром і виміряти, але потрібно пам'ятати, що має бути десять днів, а то й більше стала мінусова температура. Те, що люди в соцмережах активно поширюють та ігнорують нашими застереженнями, мов рибалки виходять на кригу, нічого не трапляється. Це ми не знаємо і багато, як то кажуть, диванних критиків не знають, що насправді відбувається. Але е, потрібно пам'ятати, що лід випробовувати на міцність ціною власного життя категорично не можна. І так само ті самі рибалки наражають себе на небезпеку, тому що поруч є лунки, не дотримуються певної відстані, ігнорують деякими застереженнями. І дуже часто трапляються випадки, коли люди, на щастя, обізнані і вони вміють самоврятуватися. І, ну, це може призвести до, до, до трагедії, якщо все ж таки ігнорувати оцими всіма застереженнями і не дивитися, як робить хтось.
Не можемо завершити нашу розмову, не проговоривши те, як же ж діяти, якщо ви провалилися під лід, або якщо ви стали очевидцем такої ситуації. Що робити, якщо ви бачите, що людина провалилася під кригу? Перші дії і основні.
Перші основні дії – це одразу зателефонувати за номером сто один або сто дванадцять і а, не панікувати, сповістити точне місце розташування, де це трапилося, аби підрозділ рятувальників вчасно вже а, мчав на допомогу. Якщо людина впевнена у власних силах і може допомогти людині, яка тоне, вона може скористуватись, скористатися навіть верхнім одягом та будь-якими підручними засобами, серед яких і пасок, і шарф, і куртка, і довга палиця. Постаратися підповзти, не йти, наголошую, підповзти до людини, яка опинилась у крижаній воді, на відстань не ближче, ніж три метри, закинути їй підручний засіб порятунку і вже потім намагатися врятувати людину. Але я наголошую, якщо людина не впевнена у власних силах і не знає, як це робити, краще не ризикувати власним життям. Якщо ж людина сама провалилася під кригу, найперше, що вона має зробити, знову ж таки, не панікувати. Тому що у паніці ресурси людини витрачаються дуже швидко. Вона має намагатися скинути з себе верхній одяг, тому що вода, вода дуже швидко набирає, додає додаткової ваги, і вона тягне людину на дно. Вона має, людина, розкинути широко руки і намагатися лягти або спиною, або животом на кригу, знайти найвужчий шматочок цієї, того отвору, да, з криги, що утворився внаслідок провалення, і намагатися виповзти на кригу, і потім, боронь Боже, вставати. Людина має відкотитись на певну відстань і лише потім переконатися у безпечності і піднятися на ноги і йти до берега.
Дякую вам, пані Оксано, за цю важливу інформацію. А я нагадаю, в студії новин за день ми спілкувалися з речницею Головного управління Де Ес Ен Ес України Вінницької області Оксаною Урбанською. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. Уряд розширив програму енергетичної підтримки для українців. Йдеться про енергокредити з частковою компенсацією витрат на альтернативні джерела енергії. Хто та на яку суму може розраховувати? У сервісному центрі ем ве ес у Вінниці оновили та затвердили двадцять п'ять маршрутів для складання практичного іспиту на отримання посвідчення водія. Як це допоможе рівномірно розподіляти транспортні потоки та забезпечити більш об'єктивну перевірку практичних навичок? У Вінницькому терцентрі соціального обслуговування запрацював новий напрямок. Тепер чоловіки та жінки віком шістдесят плюс можуть опанувати медитацію та нейрогімнастику. Яка користь від занять? Уряд розширив програму енергетичної підтримки для українців. Йдеться про енергокредити з частковою компенсацією витрат на альтернативні джерела енергії. О Ес Бе Бе та житлові кооперативи можуть отримати пільговий кредит зі ставкою від нуля відсотків до семи річних у сорока трьох банках-партнерах програми. Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків на придбання або встановлення енергообладнання. Держава компенсує до п'ятдесяти відсотків тіла кредиту на придбання генератора та до сімдесяти відсотків сонячної електростанції або теплового насоса. Підтримка надається на дизельні, бензинові і газові генератори, сонячні електростанції та теплові насоси. Сума кредиту до трьох мільйонів гривень строком до трьох років. Для приватних домогосподарств також передбачені пільгові кредити на встановлення сонячних панелей, теплових насосів чи твердопаливних котлів.
Власники будинків і таунхаусів можуть скористатися програмою для облаштування оселі автономним електроживленням. Держава компенсує до тридцяти відсотків тіла кредиту. Підтримка поширюється на генератори, акумуляторні батареї, сонячні електростанції у складі комплекту автономного живлення, допоміжне обладнання та роботи з підключення. Сума кредиту від десяти тисяч до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Строк до десяти років. Ожеледиця на дорогах та сильні пориви вітру. У Вінниці вісімнадцятого лютого очікується негода, жовтий рівень небезпеки. За прогнозами синоптиків, протягом тижня на Вінниччині переважатиме хмарна погода. Час від часу йтиме сніг, а на автошляхах і тротуарах утворюватиметься ожеледиця, що може ускладнити рух транспорту та пішоходів. Температура повітря залишатиметься низькою. Вночі від десяти до тринадцяти градусів морозу, вдень до мінус десяти. Опади та посилення вітру викликані переміщенням південного циклону.
Ця погода збережеться на декілька днів. На завтра, на дев'ятнадцяте та двадцяте число. Температура буде доволі холодна. Значить, завтра у нас вночі вісім-тринадцять, вдень п'ять-десять. На післязавтра трошки, трохи підвищиться вдень тільки, нуль п'ять морозу вдень. Вночі таке остається, вісім-тринадцять. І на вихідні у нас, двадцяте двадцять перше це у нас вихідні, опади фактично припиняться, але температура залишиться в, в тих же межах. Вночі вісім-тринадцять, вдень нуль п'ять морозу.
двадцять п'ять замість десяти. У Вінниці змінили маршрути для складання практичних іспитів з водіння. Про це повідомили у територіальному сервісному центрі ем ве ес. Там кажуть, збільшили не лише кількість, а й протяжність маршрутів. Тепер навчальні машини їздитимуть по всьому місту і навіть у віддалених районах. Усе, аби вдосконалити екзаменаційний процес, а також розвантажити дороги і зменшити кількість заторів. Відповідно, це дозволить розподіляти транспортні потоки як на вузьких вулицях, так і великих перехрестях, де у години пік багато саме навчальних автівок. Ознайомитись із переліком та схемами усіх двадцяти п'яти маршрутів можна на сайті Головного управління сервісного центру. З шістнадцятого лютого нові маршрути майбутні водії вже тестують.
Є три основних мети. Перше – це більш об'єктивне прийняття іспиту та можливості оцінити вміння водія, також розвантажити дороги і забезпечити більшу безпеку під час складання іспиту як екзаменаторам та і особам, які здають іспит, також і учасникам дорожнього руху.
Покращують ментальне здоров'я, стимулюють пам'ять та тренують координацію. У Вінницькому терцентрі соціального обслуговування запрацював новий напрямок. Тепер чоловіки та жінки віком шістдесят плюс можуть опанувати медитацію та нейрогімнастику. Заняття проводять тричі на тиждень для групи до восьми людей. Як підопічні терцентру вчаться медитувати, бачила наша знімальна група.
Відчуйте, як одяг торкається вашої шкіри, якої він текстури.
Суцільна тиша, ароматерапія та повна зосередженість на власних відчуттях. Так відвідувачки Вінницького терцентру соціального обслуговування опановують новий напрямок – медитації та нейрогімнастики. Спочатку вправи на дихання, а далі на розвиток дрібної моторики. Психологиня каже, такі заняття спрямовані на стабілізацію ментального стану, емоційної рівноваги та активності мозку. А ще допомагають людям старшого віку стимулювати пам'ять, тренувати координацію, краще сприймати та опрацьовувати інформацію.
Це дуже розслаблює тіло, мозок, вони відпускають думки, більше багато в кого тривоги, вони відпускають буквально свої думки, їм стає легше, вони розпружують оці всі м'язи в мозок і в них, в принципі, покращується стан ментальний, моральний.
Гурток у терцентрі запрацював місяць тому. Заняття відбуваються тричі на тиждень, кожне триває по сорок п'ять хвилин. Відвідувачки діляться, за цей час вдається перезавантажити і тіло, і думки.
Навіть в житті, поза стінами, цього, за цими стінами, ти все, все рівно по-другому приймаєш навколишній світ. Уже не так, як, знаєте, на емоціях, на чому-то. Починаєш згадувати, що тобі розказували, і вже якось коректуєш то, що можна скоректувати.
Це таке розслаблення, якось, будто би ти навіть виходиш із себе і де, десь кожна кліточка десь відлітає. Ну, я говорю за себе, кожен по, по, по-своєму це відчуває. Ну, настільки відпочиває тіло, відпочиває душа. Це дуже добре.
Загалом у територіальному центрі соціального обслуговування діє дванадцять безкоштовних гуртків для чоловіків та жінок віком шістдесят плюс. Це спорт, рукоділля, вивчення іноземних мов, а також народна творчість.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок та коментуйте новини. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!